Всім привіт, дорогі друзі! Останній матч двадцять четвертого року в Лізі Чемпіонів Шахтар зіграє проти Баварії. Це гра шостого туру. Звісно, що залишиться ще сьомий і восьмий, але це вже буде в році двадцять п'ятому. Сьогодні ж ми анонсуємо матч Шахтар Баварія. Він буде умовно домашнім для нас. Будемо розбирати склад нашого суперника, їхню гру зараз, в якій формі знаходиться команда Компані. Постараємось зрозуміти, де тут можна реально побачити якісь шанси в Шахтаря і чи є вони взагалі забрати очки реально в гранда світового футболу, хоч і з проблемами команда зараз Компані знаходиться з точки зору травм, але все одно це, ну, вийде і обіграй зараз Баварію. Як мінімум для Шахтаря це буде надскладно. Давайте в цьому розбиратись. Перед початком, друзі, напишіть в коментарях свої прогнози на цей матч, як ви вважаєте, чи є якісь шанси в Шахтаря. Якщо ми виграємо, то за рахунок чого, а якщо програємо, то з яким рахунком. Обов'язково пишіть, ставте лайк, це теж важливо для просування відео, так буду бачити, що вам подобаються наші відоси. І підписуйтесь на канал, щоб не пропускати вже наступні відео та прямі трансляції по цьому конкретному матчу. Ну і огляд у нас, як завжди, після поєдинку детальний, де ми розбираємо всі найяскравіші моменти, тому підписуйтесь. Ось перед вами в загальному шостий тур, і тут можна виділити декілька матчів, якщо чесно. Ну, для себе візьму матч Жирона Ліверпуль. Не факт, що Циганков зіграє, він точно вже не зіграє, друзі, тому що він завершив, напевно, цей рік, бо травмувався на три тижні. Тому, можливо, з точки зору українських вболівальників цей матч буде нецікавий, але тим не менш. Як мінімум, вболівальники Ліверпуля будуть дивитися. Аталанта, Реал Мадрид, суперкубок УЄФА цього сезону. Реал Мадрид, топова команда Іспанії, переможець Ліги Чемпіонів. Ну і Аталанта зараз на першому місці в Італії йде, тому я виділив, ну, напевно, центральний матч цього туру буде саме гра Аталанта-Реал. Для кого як, звісно, пишіть. Хоча є в цьому турі ще Інтер-Байер. Теж цікаво подивитися, що Інтер пропустить уже вперше цього сезону в Лізі Чемпіонів. Ну, Шахтар Баварія — це за замовчуванням, Арсенал Монако є, Борусія Барселона, в якійсь мірі Ювентус Ман Сіті, хоча Ювентус дійсно розчаровує, що в серії А і в Лізі Чемпіонів та сама історія. Ну і з Ман Сіті теж там хитка ситуація. Подивимося, як ці дві кризові команди зможуть проти один одного зіграти. В цілому, можливо, не так багато цікавих протистоянь, але все одно ми будемо розбирати кожен поєдинок, друзі, на цьому каналі. Матч Шахтаря та Баварії відбудеться десятого грудня у вівторок. Українська команда буде грати умовно домашній матч. Це буде в Німеччині, на Шальке Арена в Гельзенкірхені. Стартовий свисток пролунає о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Пряма трансляція на нашому YouTube-каналі, друзі, обов'язково підписуйтеся. О двадцять першій тридцять орієнтовний початок прямого ефіру, де ми будемо розбирати склад обох команд. Ну і під час гри вболівати разом за Шахтар. Буду для вас коментувати гру. Після гри ви отримаєте детальний огляд на це протистояння, тому всіх запрошую обов'язково разом підтримати українську команду. Ну і до вашої уваги ситуація в турнірній таблиці перед шостим туром. Ми бачимо, що Ліверпуль лідирує, але нас цікавить Баварія та Шахтар. Баварія зараз в середині турнірної таблиці, трішки вище, і вони будуть претендувати, звісно, що на топ вісім, і вони дуже близько, тому що багато команд мають по десять очок, в принципі, низка команд мають по дев'ять. Шахтар чотири. У випадку перемоги Шахтара сім, і далі ми вже можемо зрівнятися з Динамо Загребом, Брюге або Фейнордом. І, в принципі, якщо ці команди втратять очки або там програють, то буде для нас набагато краще. Але попробую обіграй, як ми вже казали, да, цю Баварію. Ну і звісно, що нічия не дасть з точки зору турнірної таблиці Шахтарю фактично нічого. Тому що ми не зможемо навіть дістатися двадцять четвертого місця, там Реал одноосібний лідер, скажімо так, цього місця, в них шість очок, і це перед туром. Тому складна ситуація, складні суперники в Шахтаря далі. Давайте вже переходити безпосередньо до матчів і до розбору нашого суперника. Коротко пройдемося по Трансфермаркт. Що нам потрібно розуміти зараз в ситуації в клубі, в Баварії, зараз що там відбувається? Ну, команда топова. Ми розуміємо, що це грант реально світового футболу. Команда титулована, найкраща в Німеччині, в Європі брала Ліги Чемпіонів. Питань взагалі нема. Команди є і молоді футболісти, які дають результати, і досвідчені. Ми це теж прекрасно розуміємо. Фактично мільярд коштує на Трансфермаркт. Найдорожчі футболісти Мусіала, молодий талант, і лідер цієї команди в атаці, який забиває, віддає Гаррі Кейн, тобто Олісе, якого придбали там цього сезону в Крістал Пелес, Палінью теж взяли опорника. Але зараз в команди Компані проблеми. І нам, знаєте, цього сезону начебто й щастить на проблемні команди в Єврокубках. З одного боку щастить, а з іншого боку, ну, по результатах так і не скажеш. Нам, якщо чесно, що основний склад команди Єврокубкової, що резервний там з проблемами, з травмами, нам все одно важко і ми ригаємо на футбольному полі. А тим паче, якщо ми говоримо про топовий клуб, да, втрати в Баварії є серйозні в основі, друзі. В них немає і не буде Кейна, в нього м'язова контузія, в Паліні він пропустить цей матч. Альфонсо Девіс буквально в останньому от матчі чемпіонату отримав пошкодження, він точно не зіграє проти Шахтаря. Основний лівий захисник. Далі йдемо. Гнабрі, Коман, це основні два вінгери, правий, лівий вінгер цієї команди. В Лізі чемпіонів вони грали в основі. Матюс Тель, це футболіст, який, в принципі, може підмінити і на форварді зіграти, і з флангу він теж не зіграє. І то Стань, Станішич це в меншій мірі, тому що більше резервісти. А от Ману Нойер, ну це основний голкіпер, капітан команди, досвідчений футболіст. І ми бачимо, що ну реально низка футболістів випали. Випали футболісти, які зазвичай роблять результат. Тобто, ну, найкращий бомбардир Гаррі Кейн, чотирнадцять голів у чемпіонаті. Да, Олісе, е, ні, Олісе грає точно. Мусіала, ну ми бачимо Мусіала, Олісе, вони, в принципі, гратимуть, але Коман Гнабрі.
І ми бачимо, що і Коман, і Гнабрі, і Харрі Кейн – це дуже важливі футболісти з точки зору створення моментів. Вони і віддають передачі гольові, вони і забивають м'ячі, тому це дійсно для Компані втрата. В чемпіонаті ми бачимо, що Баварія – це, ну, поки що одноосібний лідер. Реально, там конкуренції Байер поки нав'язати таку, яку вони нав'язали минулого сезону, не можуть. Борусія, ми бачимо, теж буксує, і інші команди, ну, намагаються нав'язувати одне одному. Але Баварія зараз там дійсно проблем фактично в чемпіонаті немає. Стосовно результатів, візьмемо там останні десять поєдинків. В Шахтаря ми результати наші знаємо. В Лізі чемпіонів вони не дуже втішні. Останні три поєдинки. Ну, перемога над Янг Бойзом – це здорово, але от П С В, Арсенал, тут, звісно, що програш. В Баварії сказати, що ситуація прям е, погана, ні. Ну, програли вони кубковий матч проти Байера. Скинули з себе груз відповідальності ще з одного турніру, їм буде легше далі по, по чемпіонату йти і, звісно, що по Лізі чемпіонів. Ну, зіграли вони з Борусією в нічию, але вони все одно залишаються на першому місці. До цього обіграли Бенфіку, обіграли П С Ж. П С Ж, який пропагує доволі непоганий такий футбол з контролем м'яча, але Баварія переграла. Да, програли Барселоні, було таке в Лізі чемпіонів. Астон Віллі, но, ну, це було в жовтні, реально. Криза така в Баварії основна була в жовтні. Зараз кризи в Баварії, я вважаю, немає. Тут суперники були хорошими. І, і Байер був, і Борусія, просто що криза в Баварії зараз реально пов'язана тільки з травмами. Це може сказатися, звісно, на результаті, на грі, але чи з Шахтарем це може відбутися? Ну, давайте зараз розберемося, в що грала Баварія в останньому поєдинку, і кілька матчів візьмемо із Ліги чемпіонів з різними суперниками, з командами топового рівня і командами, які грають другим номером. Оце нам більш ближче, мені здається. Ну і ще слід нагадати, що в нас було два офіційно тільки очне протистояння проти Баварії. Ми всі пам'ятаємо нуль нуль, начебто непогано, ну і сім нуль. Дуже болісний результат в дві тисячі п'ятнадцятому році Шахтар отримав навесні. Для порівняння, друзі, я взяв два контратакувальні кейси. Це кейс Астон Вілли, де команда з Англії змогла обіграти Баварію в Лізі чемпіонів. І вона грала другим номером, і вона не мала багато моментів. І, звісно, кейс і матч проти Бенфіки в Баварії, де рахунки були однаковими, просто тут Баварія в Бенфіки виграла, просто Астон Вілла програла. Давайте з Астон Вілли. Ми розуміємо, за рахунок чого команда Уная Емері здобувала результатів в цій Лізі чемпіонів. Це контратаки, це шалена реалізація, силовий футбол, такий АПЛівський, англійський. Ну і якість в захисті. За рахунок сили, вони цю силу змогли нав'язати Баварії. Да, Баварія душила. Тобто ми бачимо, що від своїх воріт Астон Вілла грала. Весь матч, моментів дуже мало вони мали. Тобто всього-навсього там п'ять ударів по воротах. Всього-навсього ми тут бачимо там два удари в площину. В Баварії натомість сімнадцять. І моменти були, їх вже набили, все начебто здорово. Не реалізували свої моменти. І ми бачимо, що тут були всі більш-менш основні. Травм ще не було. Тобто тут і Девіс, тут і Нойер, там, да, Гнабрі, Коман, Кан, Кейн – це футболісти, які будуть відсутні.
Проти Шахтаря вони тут е, грали, ну це був початок, в принципі, там жовтень. Але Астон Вілла використала єдину помилку Баварії в цьому матчі і за рахунок цього і виграла. Єдиною помилкою в цьому поєдинку була е, вихід далеко з воріт Нойера. В його стилі він вийшов, помилився, не встиг, ну точніше, не встиг поновити позицію, повернутися. Його спіймали на контратаці Астон Вілла і забили за шиворіт Нойеру. Це було вже наприкінці гри, і так Астон Вілла виграла. В принципі, все йшло до нульової нічиї. Астон Вілла вистояла, Астон Вілла грала компактно. Ну, напевно, Астон Вілла зробила те, що не зможе зробити, скоріш за все, Шахтар. Вони не програли в боротьбі Баварії, тому що, ну, англійський футбол, друзі. Я думаю, що в цьому компоненті, в боротьбі на власній половині, там, да, в верхових дуелях Астон Вілла поступатися точно не збиралася і не буде. І вона цього не зробила, і в підсумку виграла матч. Кейс Бенфіки, ну це прям, ну прям все погано було. У Бенфіки в них всього-навсього один удар. Баварія тут контролювала повністю гру. Той же топовий склад з основними футболістами і фактично без травм. Знову душнілово ми бачимо ці, ці легені, червоні прям легені Баварії на половині поля суперника. Вони душили просто е, як хотіли цю Бенфіку і задушили. Забили знову ж таки гол Мусіали. Це футболіст дуже креативний, під нападником. Зона чотирнадцята, потрібно її якось ховати від цього футболіста. Він дуже небезпечний саме в цій зоні. Баварія обстрілювала всі ворота, і той факт, що Бенфіка пробила по воротах Баварії тільки з власної половини поля, говорить про те, що оцей кейс невдалий був. Де буде Шахтар? В, ну, в якому випадку Шахтар продемонструє, який футбол Шахтар продемонструє проти цієї Баварії, є шанс, що Шахтар не зіграє так, як з Бенфікою. Як мінімум із-за того, що в Баварії не буде основний склад. Але чи зможемо ми так стояти до кінця, як це робила е, та ж Бенфіка, попри те, що в них не було моментів, але всього-навсього один нуль. Це не провал і це не розгром. І чи зможемо ми реалізувати максимум, свій єдиний момент проти Баварії і вистояти, і виграти поєдинок, це велике запитання. Ну і поєдинки, де Баварія вигравала, це матч проти П С Ж. Візьмемо, е, звісно, що топове протистояння. Чому я його взяв? Тому що, ну, П С Ж більш-менш схоже на Баварію, тому що перед цими поєдинками взагалі всі матчі П С Ж в Лізі Чемпіонів вони контролювали м'яч. А в цьому поєдинку Баварія в більшості випадків грала на м'ячі краще. Тобто вони контролювали хід зустрічі. Ми бачимо володіння там п'ятдесят сім на сорок три. Краща реалізація команди. Забила Баварія зі стандарту. І в цьому і фішка. От як забиває Баварія. Да? Ми про пропущені голи вже говорили, коли Нойер помилився. Ну і в основному от Баварія забиває, звісно, що це фінішинг Гаррі Кейна, там в штрафній площі, там то пенальті заб'є, то десь головою замкне, то Мусіала зони чотирнадцятої, і плюс кутові удари, друзі. Тут якраз працював оцей фактор, це кутовий, Забив Кім, центральний захисник, в них дуже потужні такі два Ц З, це Упамекано і Кім, вони при стандарті, при кутових дуже-дуже сильні. Тобто переграти їх в повітрі буде складно нашим Бондарю і Матвієнку, насправді. І в цьому матчі ми бачимо, що хоч і Баварія не так акцентовано володіла м'яч на половині поля суперника, тому що в П С Ж Енріке ставить гру саме на контролі м'яча. А тут Баварія переграла, але ми бачимо, що був виграш. І останній поєдинок — це якраз Хенденхейм в чемпіонаті Німеччини, де Баварія вже з проблемами, з травмами грала цей поєдинок, але все одно грав ще Девіс в цьому матчі, наприклад. Да? І він е, отримав пошкодження. Так само і Коман виходив з запасу, отримав пошкодження і, в принципі, е, пішов з гри. Що відбувалося тут? Основні моменти е, гри були в другому таймі, де Баварія забивала в основному свої м'ячі, так само, як і їхній суперник. Але що зробив Хейденхейм? Е, вони грали, в принципі, ідентично, як і Бенфіка. Вони очікували свій момент. І той факт, що тут ви бачите все червоне, це просто, ну, це просто космічний <laughs> якийсь був рівень контролю над суперником. Е, говорить про те, що, ну, звісно, в Хенденхейма шансів тут не було. В них було тільки <laughs> два шанси, вони їх використали. Два моменти, ви розумієте, стовідсоткова реалізація. Вони забили два м'ячі, проблема в тому, що Баварія забила чотири. От і все. Це той випадок, ви заб'єте скільки зможете, а ми скільки захочемо. Баварія захотіла чотири. Е, щоправда, Баварія подарувала тут один гол супернику, там помилився, по-моєму, Упамекано, віддав неточний пас, точніше, слабкий пас назад на голкіпера, з цим скористався нападник суперника і забив перший м'яч Хенденхейм. І далі вже другий гол вони забивали з комбінації, з чи не єдиної своєї контратаки. Вони змогли так скомбінувати, зайшли в штрафну і розстріляли вже Переца. Перец – це голкіпер зараз у Баварії, друзі, да. Не Нойер. І він насправді зіграв так собі матч, тому що ну реально два м'ячі пропустив з двох ударів. Натомість Баварія забивала, ну, різнопланові м'ячі. Мусіала вийшов, зробив гру. Асисти віддавали всі атакувальні фактично футболісти. Ми бачили, що без Кейна їм дуже складно. Томас Мюллер – це все-таки не той форвард. Тому їм тут було важкувато нав'язувати свою волю, але, ну, команда, м'яко кажучи, не найкращого рівня, просто що вони дуже якісно сиділи в п'ять три два, і Баварії було важко розкрити, але в другий тайм все вирішив. По середнім позиціям футболістів приблизно розумієте, що відбувалося на футбольному полі. ікс джі в цьому матчі був два вісімдесят сім в Баварії, нуль дев'яносто два в Хенденхейма. Е, і ми бачимо, наскільки низько вони грали, наскільки центральні захисники взагалі не задіювалися в контролі, все було тільки в середній лінії, в своїй опорній зоні. Намагання в контратаку вибігти, але, ну, гра в одні ворота насправді. До прикладу, гра проти Баварії вже не виявляється такою домінантною для команди Компані, але навіть в цьому поєдинку Баварія все одно переволоділа Дортмунд, незважаючи на те, що їм було вже важче контролювати м'яч на половині поля суперника, ну і вони й перебили їх, хоча зіграли один один, рівний рахунок, но по ікс джі Баварія один сорок чотири створила, Борусія всього-навсього нуль чотири. Ну і те, що приблизно очікує Шахтар. Я думаю, ну, цю картину ми будемо і бачити донецької команди, тому що ось матч з Бенфікою. Теж висока позиція футболістів в Баварії, середні позиції гравців, да? Контроль м'яча, ми розуміємо, хто веде гру в Баварії. Ми бачимо найбільше дотиків це Кіміх, і він буде грати. Це Кім, тобто центральні захисники, і в основному задіють лівого захисника Девіса. Його сьогодні, точніше, в цьому матчі не буде, це для нас плюс. Тому що ми бачимо, він дійсно важливий футболіст в побудові е, гри Компані саме з позиції сили. Тому переходимо давайте до прогнозу. Що приблизно ми зможемо побачити від донецького Шахтаря? Давайте тепер про це поговоримо, тому що в Шахтаря таких серйозних втрат, як Баварії, немає. Щоб там кілька ключових футболістів випало, умовно, якби травмувався Зубков, Сікан, Судаков і, напевно, Матвієнко. Ну це б вдарило, а прикиньте, ще й Різника не було б. Це вдарило б дійсно по Шахтарю. А так у Шахтаря всього-навсього Педріньо, Педро Енріке, точніше, лівий захисник, який на червоній картці. Всі інші футболісти будуть готові і всі лідери зіграють. Інше питання, як Шахтар зіграє, тому що ми побачили, що ну як би ти проти Баварії не грав, в три центральні, там, в два центральні, низьким блоком, будеш контролювати м'яч, все одно Баварія тебе переб'є. В принципі, я не бачив ще цього сезону в останніх поєдинках, щоб хтось Баварію перебивав. Саме Шахтар випробує Баварію реально без більшості ключових гравців. До цього ще такого з Баварією не було цього сезону. В Динамо така історія була. В Шахтаря вже була з Янг Бойзом, но то був Янг Бойз, де не було центральних захисників, де одинадцять футболістів було травмованих. І в основному це були основні гравці. І Шахтар все одно з потом і кров'ю тільки виграв два один. В Динамо був обезкровлений, здавалося б, там, знаєте, Хофенхайм, який не має результатів. Да, знову ж таки, криза, кризові команди. І що виходить? Ми їм програємо всім. Тобто нам не потрібно звертати увагу на проблеми суперника, друзі. Не буде Гаррі Кейна, буде Томас Мюллер досвідчений. Для нас це вже загроза. Для нас загроза навіть один просто реально ключовий футболіст на футбольному полі. А в Баварії таких декілька, як на мене. Той факт, що в них є центральні захисники, Кім і Упамекано дуже потужні при стандартах. Вони це будуть сто відсотків використовувати, бо вони розуміють, що немає Гаррі Кейна. Да, в них є молодий там Ібрагімович, але вони його особливо не задіють. вісімнадцятирічний форвард, не, то, не син Ібри, це зовсім інший Ібрагімович, просто е, прізвище е, таке ж саме. Е, є у них, звісно, що Мусіала, через якого можна зіграти, Кіміх, який розпочинає атаки. В принципі, Олісе теж технічний, він може десь в якійсь мірі замінити і Комана, і того ж самого Сержа Гнабрі. Варіативність у Баварії впаде сто відсотків. Тобто варіантів в них буде небагато. Мені здається, Баварія тут буде тиснути більше через верхові єдиноборства. Вони розуміють, що в Шахтаря з цим дійсно є проблеми. В нас проблеми з антропометрією. Немає з ким, нема ким боротися проти Кіма.
І проти Упамекано при стандартах. Ну, я думаю, що Баварія буде, звісно, використовувати оцей аспект. Бо в них виходило забивати. Вони і в останньому матчі чемпіонату забили з кутового гол. П С Ж вони забивали з кутового. Тобто Баварія, коли не знаходить аргументів, забити низом, там, забити з комбінацій, з дальнього удару, коротше, з гри. Вони переходять до стандартів і в основному це використовують. Якщо виходить, якщо суперник дозволяє. Суперники, отакі як Шахтар, вони будуть дозволяти створювати моменти. В Шахтаря, ну от вийшло в П С В зіграти більш-менш якісно, реалізувати свої моменти фактично. Но Шахтар дисципліна. От хромає в Шахтаря, ми бачимо, що в тому останньому поєдинку. І за рахунок червоної картки П С В нас дотиснув. Плюс е, геройство Різника. Не факт, що Дмитра Різника він піймає кураж в цьому поєдинку проти Баварії, бо тут все-таки майстерність футболістів, як би там не було, все одно краще. Навіть тих резервних гравців. Тому Шахтар, я думаю, зіграє, ну, приблизно щось посерединці, як Астон Вілла і як Бенфіка. Не хотілося б, щоб ми проводили тільки один удар по воротах за матч, і я не думаю, що так буде. Баварія показала, що вони помиляються. Нойер помилявся в Лізі чемпіонів. Привезли гол, програли. Останній матч чемпіонату привозить, здавалося б, ну, хороший центральний захисник Упамекано дає якусь незрозумілу передачу назад на голкіпера, привозить гол. Тобто ми бачимо, що є проблеми. Просто треба реалізація. Шахтаря буде шанс, якщо ми зможемо використати оцей єдиний там один-два моменти своїх. Чи зможе це зробити Шахтар? Не факт. Чи дасть Баварія нам це створити, чи будуть вони грати е, відразу на результат і тиснути на нас? Я думаю, що так. Баварія поставить на швидкі м'ячі в наші ворота. І як, які проблеми б не були в цієї команди, я от бачу, що Шахтар ще не готовий в Лізі чемпіонів конкурувати з грандами е, реально з такого світового масштабу, як Баварія. До цього в нас був Арсенал. Теж, здавалося б, там кризовий, хтось казав, да, щось там з результатами не то, і деякі травми були, і Едегора не було, деяких лідерів, але вони нас перетиснули один нуль. В цьому поєдинку, знаєте, я не очікую розгрому, що нас прям погромлять. І я не очікую тут сенсацію, тому що насправді, ну, деякі вірять в те, що Шахтар мож, зможе качнути реально Баварію проблемно. Но я в це не вірю. Мені здається, Шахтар програє в цьому матчі не розгромно, але і не один нуль. Це буде щось середнє. Як я вже казав, це буде два нуль. Я поставлю на такий точний рахунок, що Шахтар цей матч програє. Чесно кажучи, аргументів на нашу користь я не бачу. Навіть приклад поставити цей героїчний матч проти П С В, де ми трималися фактично до останнього і тільки за рахунок червоної пропускали, друзі. Навіть в одинадцятьох Шахтар би грав так само, ми б все одно тримали б рахунок. І ви бачили, ну, п'ятнадцять сейвів Різника, друзі. Це, ну, реально з цих п'ятнадцяти це потенційні голи. Це просто кураж голкіпера. І більшість ударів він там потягнув, реально, які ми мали пропускати. Тому я думаю, що, ну, раз на раз не приходиться, на жаль.
І Баварія все-таки класніша команда. І при Компані, хоч і є проблеми з травмами, але проблем з результатами в них в останніх поєдинках особливо немає. В важливих турнірах, якщо брати і Лігу чемпіонів, і, звісно, що Бундеслігу. Кубок не беремо. Можна взяти, в приклад, хтось каже, матч проти Барси. Так дивись, Барселона зіграла в контратакувальний футбол, Барселона теж там особливо не ставила на контроль, віддала м'яч Баварії, забила їм чотири, розгромили вони баварців чотири один. Так це Барса, друзі. Так там є Рафінья, це як умовний Мудрик. В Шахтаря зараз нема умовного Мудрика. Нема кому втікати. Ну, є точніше кому, але немає особ... особливо такої реалізації. Можна ставити на класні підключення до атаки Коноплі. Він реально додав дуже сильно. Якщо він в цьому матчі продемонструє те саме, що проти П С В, в Шахтаря будуть шанси забити. Разом з Зубковим в них хороша зв'язка. Ну, хотілося б бачити легіонерів в Шахтарі. Поки ми їх не бачимо. То Сікан, то Конопля, то Зубков. От цих футболістів ми бачимо в Лізі чемпіонів. Де легіонери Шахтаря? В деяких матчах Судаков, тобто українці, а легіонери чому? Бразильці не працюють. А це важливо, тому що за них платили великі кошти. І вони зараз не виправдовують їх, як на мене. Гру демонструють більш-менш, але нема результату. Ні Кевін, там, ні Невертон, ні Егіналдо. Ну, Егіналдо, можливо, більше це показав в Лізі чемпіонів. Там і пенальті заробив, але не реалізував його Судаков. В будь-якому випадку, друзі, по складу, я думаю, що Пушич особливо змінювати не буде. Звісно, варіантів там зліва Азаров. Скоріше за все, буде грати. Не найнадійніший лівий захисник, на жаль. Ну, а в центрі захисту біда, тому що ротації не проводить Пушич. Футболісти все одно, як мінімум, втомлюються, вони вже весь сезон і за збірну, там, ну, хоча б Бондар в меншій мірі, а от Матвієнко точно вже втомився. І резерв, резерв не проводить Пушич, і це буде Бондар Матвієнко сто відсотків. В опорній зоні, ну, я думаю, що, можливо, він зіграє з Криськівим, Марлоном і Судаковим, тобто це буде більш захисний варіант, без Бондаренка. Хоча подивимося. Ну і фланги, я думаю, що все одно будуть світити Кевіна і далі. На позицію форварда не виключено, що випустить він Егіналдо, поставить на його все-таки швидкісні дані, бо Сікан хоч і забив, но все одно Егіналдо теж для чемпіонів демонструє саме контратакувальний футбол, дуже якісний. Мені здається, на Егіналдо поставить Пушич і справа Зубков. Звісно що. Ну і Конопля без альтернативи з Різником теж, я думаю, що вони будуть в основі. Тому от такі мої думки стосовно цього матчу. Думаю, що Баварія нас все-таки перетисне. Те, що в них нема зараз форварда, там скоріше в них буде грати Мюллер. Можливо, поставлять цього молодого Ібрагімовича, чи ще когось знайдуть там в відтягнутого форварда зіграє. Але все одно в них основну скрипку грають оці півзахисники. І захисники там Кіміх, да, які підключаються до атаки, дуже здорово. Ну і, і Джамал Мусіала, його треба буде якось закривати. Дуже технічний футболіст, на короткому просторі швидко розбирається він з суперниками. Це, звісно, буде непросто нам, друзі. І шансів я тут, ну, відсотків десять вбачаю. Якщо з П С В ще я більш-менш десь бачив, що можливо десь зачепиться за нічию, то тут все буде дуже важко.
Тому, друзі, в коментарях від вас очікую прогнозів. Наскільки вони будуть позитивними чи негативними, я хочу бачити від вас думки. Обов'язково пишіть їх. Разом будемо дивитися вже цей матч в вівторок, завтра. Якщо ви дивитеся вже в день матчу, то сьогодні. Всіх запрошую двадцять перша тридцять на стрім. І після гри ми будемо вже оглядати цей поєдинок. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будемо підтримувати Шахтар в останньому матчі Лізі Чемпіонів цього року. Ну а далі будемо вже чекати кульмінації Л Ч в кінці січня. Всім до нових зустрічей.